В Україні відбувається не лише жорстока війна. Росія переслідує святая святих для американців – свободу віросповідання. Вона знищує українські храми, переслідує віруючих, священників і особливо пасторів протестантських церков. Таке послання до американської аудиторії підготували організатори українського молитовного сніданку та гості з України.
Mr. Yelensky, Mr. Lubinets.
Представники України, омбудсмен Лубінець, голова Державної служби у справах релігії Єленський розповідали на глобальному релігійному форумі, який передував нашому молитовному сніданку, про ті звірства, які росіяни вчиняють на окупованих територіях.
And they were reporting here at the Religious Freedom Summit prior to this National Prayer Breakfast on all the atrocities that Russians are doing on occupied territories. So what was the main focus of this? We want to raise more awareness, mobilize more support.
Для нас це було найголовніше.
We want the rest of the world to know so that Ukraine needs help in this regard.
Ми хотіли, щоб про це більше дізналися і більше підтримували Україну.
And at this specific
На форумі пролунали шокуючі цифри. Понад 630 українських церков були зруйновані під час широкомасштабної агресії. Десятки українських священнослужителів різних конфесій були заарештовані, депортовані, викрадені, вбиті.
Я тут називав імена Максима Козачини, Ростислава Дударенка, які були вбиті, будучи вдягненими в священничий одяг в березні 2022 року. Ці переслідування може зупинити тільки звільнення українських земель.
Проте повідомлення про цілеспрямований характер цих переслідувань не досягають багатьох американців.
Many believers, and I talk to them every single day, even in my own church, I talk to them and I say, are you aware of the atrocities that have taken place to the Ukrainian people, the women, the children,
Багато віруючих в Америці, і я з ними говорю щодня у моїй церкві, коли я запитую їх, чи ви знаєте про ті звірства, які відбуваються щодо українських жінок, чоловіків і дітей, то вони дійсно не знають. Тож ми у проєкті «Свобода України» створили веб-сайт, який так і називається «Росія переслідує християн», на якому повідомляємо про ці злочини.
those that have been executed? Are you aware of that? And they're not. And so what we have done is we at Ukraine Freedom Project have put together a website, and the name of the website is RussiaTorturesChristians.org.
Я хочу сказати українцям, що ми вас підтримуємо, ми молимося за вас, і ми будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб переконати членів Конгресу та інших християн, що ми маємо виграти цю війну.
And we have videotapes from Ukrainian pastors and believers. And what we're doing.
Колишній пастор і конгресмен каже, що йому близькі ті цінності, за які воюють українці.
Ukraine is a Christian nation.
Україна – це християнська держава, яка шанує традиційні сімейні цінності, тож не дивно, що Росія хоче їх зруйнувати, і ми не повинні цього допустити.
It's establishing itself on traditional values, family values. No wonder Russia wants to take them out. That can't be allowed. So I'm here to give visible support as well as hear from them.
Я тут для того, щоб продемонструвати видиму підтримку і щоб почути українців і допомогти переконати своїх колег-законодавців допомогти Україні заради неї самої і заради цілого світу.
So hopefully I can have an impact on my colleagues in the U.S. House and Senate for the good of Ukraine and the good of the world.
Найбільше, що американці можуть зробити для збереження свободи релігії в Україні та збереження життя українських вірних, це допомогти Україні на полі бою, кажуть українські учасники молитовного сніданку. І це послання вони намагаються пронести і словом, і молитвою, і піснею.
Ця любов до України, вона зараз дуже важлива. Ми переможемо, але з американською допомогою набагато швидше. Просити, щоб давали нам допомогу американці, щоб не втомлювалися допомагати, бо ця допомога Україні дуже потрібна.
Наталка Чурікова, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.